від самого початку ми підтримували Україну, щоб будувати мир. Бо як я намагалася пояснити, і тут зі своєї точки зору, мир не будується добрими намірами, мир будується стримуванням якби ми не підтримували Україну, не було б жодних мирних переговорів, бо ми мали б просто окуповану державу, а згодом заплатили б за це свою ціну. Її останні інтерв'ю викликали великий резонанс. Джорджа Мелоні давно перестала бути лише внутрішньоіталійським політиком. За останні роки вона стала одним із найвпливовіших голосів у європейській дискусії про війну, безпеку та майбутнє заходу. Її позицію не завжди поділяють, але з нею змушені рахуватися і в Європі, і за її межами. Справжнє питання. Полягає в тому, як найкраще захистити національні інтереси Італії. Багато італійців думають, що Україна далеко, що те, що там відбувається, нас не стосується. Я ж вважаю, що на жаль, це нас стосується, і що ми ризикуємо заплатити набагато вищу ціну, обравши інший шлях. Це дискусія між італійцями, які ставлять собі запитання: як найкраще захищати італійський інтерес. у Європі зростає втома від війни. Політики дедалі частіше говорять про паузу. Мелоні проти сьогодні тим більше це стримування необхідне, бо саме завдяки тій підтримці, яка була надана, з'явилися перші зачатки переговорного процесу. Тому, на мій погляд, лінія уряду повинна залишатися незмінною. Чому? Тому що ми хочемо будувати мир. тому, що ми хочемо сприяти шляху до миру. як робили це всі ці місяці. Водночас Італія змогла зайняти у цьому питанні серйозну і сильну позицію завдяки згуртованій більшості Саме тому я завжди слухаю, що кажуть мої союзники, це правильно, це допомагає міркувати і ухвалювати більш усвідомлені рішення. Її позиція не емоції, а холодний розрахунок. Європа в певний момент повинна зрозуміти, що якщо вона хоче бути. Умовно кажучи, великою, то має вміти захищати себе сама і не може залежати від інших. Я говорю про це задовго до того, як на це почали вказувати Сполучені Штати Америки, тому що як я неодноразово повторювала, коли ти передаєш свою безпеку комусь іншому, ти маєш усвідомлювати, що за це доведеться платити. Отже, питання в тому: наскільки ти хочеш захищати власні інтереси? Американці сьогодні вирішують, як захищати свої інтереси, бо мають для цього силу. Я вважаю, що Європа повинна зробити те саме, і не тому, що цього вимагають американці, відверто кажучи, а тому, що ми самі повинні бути в цьому переконані. Саме це ми вже й робимо. Європа повинна вміти захищати себе сама. Європа більше не впевнена, що Сполучені Штати завжди будуть поруч, але більшою проблемою є нестача комунікації, впевнена прем'єр-міністр, як от у випадку з Гренландією. На мою думку, як я вже багато разів казала, це питання має розглядатися в межах північно-атлантичного альянсу. Це компетенція НАТО. Гренландія вважається територією відповідальності НАТО. Дві країни, які ведуть обговорення, це два союзники альянсу. І питання, яке порушують американці, це питання безпеки на стратегічно важливій території. Це коректна тема. і вона стосується також і нас. Увесь арктичний регіон, Гренландія, зокрема з огляду на кліматичні зміни, стають зонами особливої стратегічної важливості. І безумовно існує ризик, що, наприклад, природні ресурси, якими ці території дуже багаті і які приваблюють багато іноземних держав, можуть опинитися без достатньої присутності та контролю. І це реальна проблема. Саме на це звертають увагу американці. якщо чесно, пане директоре, мене не здивували слова Дональда Трампа. Я кажу це вже понад рік. На мою думку, нереалістично, щоб Сполучені Штати військовим шляхом вторглися в Гренландію. Усі ми розуміємо, якими були б наслідки такого рішення, правда? Тому мене це не здивувало. Я рада, що він це підтвердив, що зафіксував це письмово, але після цього все одно потрібно шукати рішення. Отже, у попередні дні, коли деякі європейські країни вирішили направити солдат для навчальних операцій в Гренландії це було сприйнято американською адміністрацією як ворожий крок щодо Америки. Я ж вважаю, що це був радше намір відповісти на потребу, яку самі ж американці й озвучують. Саме тому я зателефонувала Дональду Трампу. І сказала йому, дивись, я Думаю, що сталося непорозуміння, і я вважаю помилкою саму ідею або погрозу запровадити мита проти тих країн, які ухвалили таке рішення. Але, як ви бачите, значна частина цих проблем виникає можливо насамперед через нестачу комунікації, яку потрібно відновити, чи не так. але непередбачуваність Дональда Трампа залишається головним страхом Європи та європейців. Але ж є і у вас, і в громадянах. Мадян, принаймні європейських страх щоразу, коли говорить Трамп, бо він може сказати щось таке? Це схоже на ті різдвяні родинні вечері, де є дядько, який трохи втратив здатність себе стримувати. Ми це бачили той гучний лист норвезькому прем'єру, де він написав: «Ви не дали мені Нобелівську премію миру? Таке може сказати дядько, який можливо трохи перебрав. Але якщо це каже глава держави, з якою ми є союзниками, і можливо серед головних союзників, то чи не є це причиною для занепокоєння для того, хто очолює наш уряд. Щоразу, коли Трамп збирається говорити. На мою думку, ви цього ніколи не скажете. Але і ви сьогодні, після обіду, коли Трамп почав виступати, схрестили пальці. світ змінюється надто швидко, і старі правила більше не працюють. Впевнена, Мелоні. Дивіться, я загалом занепокоєна тим, що відбувається у міжнародній політиці. Думаю, я це демонструю тим, що дуже багато цим займаюся. І не лише через заяви, які може зробити один чи інший лідер, а тому, що об'єктивно. Ми перебуваємо в історичному періоді, у якому всі ті впевненості, які ми вважали незмінними, зникають або ризикують зникнути. і вміти орієнтуватися в таку історичну епоху для дівчини з гарбатели, яка раптом опинилася перед необхідністю брати на себе таку відповідальність, це зовсім не легко. Тож, звісно, я хвилююся через тисячі речей. Я завжди хвилююся, коли зростає напруга. Я хвилююся й у ці дні, коли знову бачимо дуже напружену ситуацію між Америкою та Європою. Ви знаєте мою позицію? Я вважаю, що нікому не вигідне розходження між Європою і Сполученими Штатами. І вже точно це не вигідно Італії. Україна, близький схід, Арктика, напруга зростає одночасно. Тобто мене критикують за те, що я намагаюся, як би це сказати, знизити напругу, розв'язати проблему, знайти домовленості. і мені закидають надмірну поступливість, бо я намагаюся робити те, що відповідає національним інтересам Італії. І мені не зрозуміло, якою мала б бути альтернатива. Коли мені кажуть, що ми повинні реагувати жорстко, з огляду на те, що ми говоримо про зовнішню політику, а не сперечаємося в компанії друзів. Мені також мають сказати, у чому полягає запропоноване рішення. Тобто, ми хочемо розірвати наші союзи з історичними союзниками. Хочемо закрити американські бази в Італії, хочемо вийти з НАТО. Тому що у зовнішній політиці кожне рішення має свої наслідки. Отже, я займаюся зовнішньою політикою, і що я кажу? Порівняно з тими, хто інколи, навіть серед колег, віддає перевагу ескалаційній риториці. Я переконана, що тон потрібно знижувати і що слід шукати рішення. Але це не означає, що моя позиція є покірною або слабкою. Оні не називається героїзмом, вона називається відповідальністю. Коли постало питання мит, у Європі думаю, не було нікого. Хто б так наполегливо сперечався з Дональдом Трампом, як це робила я? Просто я працювала над тим, щоб знайти угоду, тоді як інші воліли ескалацію. Чому? через американський інтерес? Ні, через італійський інтерес І з Гренландією. Те саме. Я роблю те, що правильно для нашої держави. І зрозуміло, що для того, щоб робити правильні речі і щоб нас поважали. Потрібно також говорити в очі правду. І Я вас запевняю. Жоден із моїх європейських чи не європейських колег не скаже, що я не говорю того, що думаю. Загалом за це мене й поважають. Європа входить у нову епоху без гарантій, без спокою. Але з розумінням нейтралітет більше не рятує. Світ стає жорсткішим, і вибір стає дорожчим. Та іноді саме тверезість єдина форма миру, впевнена Джорджі Мелоні. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.